Хочу зачитати з першої книги Біблії, Буття, перший розділ з двадцять шостого вірша. Книга Буття один двадцять шість. «І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птацтвом небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий Він її створив, як чоловіка та жінку створив їх, і поблагословив їх Бог. Амінь. Займайте місця, будь ласка. В першу чергу хотілося би кожного з нас привітати з цим роком і побажати, щоб це був рік богошукання. Я вірю, що коли це буде рік богошукання, тоді в нашому житті все буде гаразд. Знаю багатьох людей, які дивуються одній речі. Правда кажучи, я так само цьому дивуюся. І дивуюся постійно. І в мене таке враження, що я дивуюся цьому з кожним днем все більше і більше. І я думаю, що ви цьому так само дивуєтесь. Куди так швидко йде час? Ну справді, куди? Я пам'ятаю, як недавно було перше січня, правда, рік назад і так далі. Думаю, що ви це пам'ятаєте. І ось вже пройшов знову такий рік. Наступний. У нас в Чернівцях є близько п'ятнадцять кладовищ. Не всі з них діючі, декілька тільки діючі. Це ті кладовища, на яких дуже багато людей лежить, те, що від них залишилося. На декількох я з ним, з них був і знаходив там різних людей, які там лежали. І що мене так увагу ем, привернуло, це вік, який вони прожили. Дехто дев'яносто шість, дехто дев'яносто вісім, дехто дев'яносто сім. Це ті, які, яких найбільше вдалося знайти. Є люди, які дуже мало прожили, на жаль. А Христина Аврамівна Нагорна з Чернігівщини, вона поставила рекорд. Вона не чернівецька, але поставила рекорд. Вона народилася у тисяча дев'ятсотому році. П'ять років вона залишилася без мами. Це було дуже складне життя, і життя її припало на неймовірно складний період часу. Вона на війні втратила чоловіка, і життя було все у праці, все в роботі. Але вона померла у дві тисячі сімнадцятому році і поставила один із таких рекордів довгожительки. Здавалося би, яке велике життя, сто сімнадцять років. Що можна встигнути за сто сімнадцять років? Та безліч всього. Багато всього можна встигнути за сто сімнадцять років. Можна так подумати. Але Христини Аврамівни вже немає в живих. Ось як декілька років.
Я знаю, що ми іноді задумуємося і думаємо про те, що ми маємо встигнути за це життя. Я хочу продемонструвати одну річ, всі ви знаєте, що це таке. Це звичайний пісочний годинник, тут близько двадцяти хвилин. І ми можемо подумати, що наше життя прирівнюється іноді до цього годинника. Є різні годинники. Годинники на десять хвилин, на п'ятнадцять, на двадцять, на півгодини, на годину і більше. І ось, коли Господь створив людину за образом нашим і за подобою нашим, це означає початок руху цього годинника. Це означає те, що цей годинник, він починає відлік своїх піщинок. І шкода. Але ми не знаємо, скільки там є тих піщинок. Якби ми знали, ми б могли на щось розраховувати, ми б могли якось своє життя спланувати, щось встигнути зробити. Отже, двадцять хвилин, і через цих двадцять хвилин приблизно, надіюсь, що не впаде, через цих двадцять хвилин закінчиться проповідь приблизно. І я хочу, щоб коли оцей пісок іде, щоб ми просто могли подумати про своє життя, про свої годинники, які Бог уже запустив. Розумію те, що у когось годинник закінчиться не так, як він би хотів собі цього, когось швидше. Не кожному з нас дано прожити сто сімнадцять років, ми це розуміємо. Не кожному з нас дано побити цей рекорд. Але кожен з нас має право, більше того, обов'язок зрозуміти одну просту річ, що я маю встигнути зробити до того часу, поки остання піщинка впаде. І ось ми прочитали дуже цікавий текст, що взагалі трапилося з людиною. Сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Коли читаю цей вірш, я розумію, що в людини є всього-навсього одна неймовірно важлива ціль. Кожен з нас різний. Кожного з нас своя доля, кожному з нас дано прожити свою певну кількість часу і залишити якийсь слід в житті. Ми різні. У Господа взагалі Бог нас по-різному придумав і свою ціль по відношенню до кожного дав, свої певні призначення і так далі. Але є одне те, що нас об'єднує, всіх нас, одна певна спільна ціль, яку ми неодмінно маємо досягнути, повернути собі цей образ Божий. І коли я читаю цей текст, я розумію, що було все так чудово і так прекрасно, коли Бог створив цей світ, і все було в гармонії, ми читаємо, все було вельми добре, так сказав Бог. Отака оцінка, що все було вельми добре. І цікаво те, що щось трапилося, і ми знаємо, що потім якось Цей образ і ця подоба Божа, вона раптом від людини відійшла. І не через Божу, не через, не через Бога, через людину, і через той гріх, який увійшов у світ, оцей образ і цей, ця подоба, вони настільки сильно зіпсувалися, вони настільки сильно стали іншими, що ми сьогодні себе не взнаємо. І декілька речей, про які я хотів говорити. І найперше, що потрібно зробити, щоб повернути нам оцей образ і цю подобу Божу. Я вірю, що коли ми повернемо образ і подобу Божу, тоді все в нас буде добре. Ми будемо з Богом, це найосновніше. І Бог буде промовляти до нас, ми будемо виконувати Божу функцію, Божі цінності будуть в нас. Перше, що впадає в очі, це те, що і сказав Бог. Не хто інший, а Бог. Якось я був у книжковому магазині, і мене там вразила велика різноманітність різних книг. Ну там їх було, їх було дуже багато. Я дивлюсь, а багато книг всіляких таких темних, нехороших книг, окультних навіть книг. Я підійшов до цієї жінки, яка продавала, і запитую, а скажіть, будь ласка, а чому тут на цих полицях немає книги номер один у світі? Вона мене так здивовано поглянула і сказала, та тут є книга номер один у світі, шість томів. Вона мала на увазі іншу книгу, Гаррі Поттера. Я кажу, ні, я маю на увазі Біблію. І тоді вона мені сказала, ось що, ми купляємо і ми продаємо, ми, ми купляємо, закупку роблять те, що купляють люди. Біблію люди не купують, ми купуємо ось таке, що люди купують, що людям цікаво. І сказав Бог, ось що потрібно для того, щоб повернути оцей образ Божий, цю Божу подобу, дослуховуватися до Господа. Сьогодні ми можемо дуже багато до чого, до кого дослуховуватися. Про одного мого знайомого мама казала так: він такий ненадійний, що куди вітер повіє, туди він і впаде. Вона мала на увазі не його вагу, вона мала на увазі те, до яких впливів він дослуховується. Вона так казала, мама про свого сина, він не має свої думки. Я розумію, що сьогодні так багато різноманітних голосів і так багато думок, і цей голос, і сказав Бог, він дуже часто може бути заглушений чимось, кимось іншим. Дуже багато. Колись, думаю, що багато хто пам'ятають, в Радянському Союзі, коли лунали з радіочастот такі різні передачі християнські, такі механізми придумували для того, щоб заглушити ці голоси. Вони начебто є, але їх важко слухати. Вони були заглушені, ці голоси.
Цікаво те, що ті люди, які дуже хотіли почути голос Божий, наприклад, проповіді Ярла Пейсті, вони дуже сильно вслуховувалися. Вони якось всі інші в кімнаті, вони затихали, тільки для того, щоб зрозуміти, що буде говорити проповідник. Це ж голос Божий, то справді були хороші проповіді, але були голоси, ну такі шуми. Сьогодні ви знаєте, що цих шумів дуже багато. Я знаю, що сьогодні протягом цього року, взагалі протягом цього року, я особисто за себе скажу, я піддавався впливу певних ідей. І потім я сам себе ловив на ті думці. Я в це не вірю. Я вірю по-іншому. Але були певні впливи, коли наскільки було, ну от, якась подача правильна така, ну, подача чисто рекламного плану. І сказав Бог, ми забуваємо цю думку. Я якось одну фразу сказав з Біблії своєму другу. Він каже мені, ти будь обережніше з цією фразою. Сьогодні іноді ми не слухаємо, не чуємо, не хочемо почути голос Божий. Як важливо за цей час, коли впаде остання піщинка, зрозуміти, ні, не хтось сказав, не якась людина сказала, а сказав Бог. Дослухатися до цього голосу Божого, і ми можемо повернути образ і подобу Божу тільки через богошукання, тільки через те, коли ми будемо знати Бога особисто, коли ми будемо знати Його і коли ми будемо мати з Ним стосунки. Дуже цікаво, що сказав тут далі Бог. Пануйте, пануйте над птацтвом небесним, пануйте над худобою, пануйте над усією землею, над усім плазуючим, що плазує по землі. Пануйте, яке це солодке слово для нас, для людей. Сьогодні ми дуже любимо панувати. Сьогодні ми хочемо панувати над іншими людьми. І те, що в повітрі, ракети, дрони – це все наслідок того, що є люди, які хочуть панувати, над кимось панувати. Сьогодні, коли маленька дитинка плаче, це означає іноді, не завжди, але іноді це означає, що вона хоче панувати над своїми батьками. Цікаво те, що тут сказано «пануйте». Але тут немає фрази «пануйте одне над одним», «пануйте над людиною». Тут немає цієї фрази. І виявляється, що ось тоді, коли людина згрішила, тоді вона взяла на себе роль отакого пана, такого володара. Я буду панувати. Проте це панування вийшло з меж. Це панування, воно абсолютно стало не таким, яким це малося на увазі. Ми розуміємо, що це панування, воно дійсно вийшло зі своїх берегів. Люди хочуть не просто панувати, люди хочуть домінувати одне над одним. Колись один чоловік, Бернард Шоу, сказав таку фразу: «Людина навчилася сьогодні дуже багато що робити.
насправді навчилася плавати під водою, так як риба, завдяки підводним лодкам. Люди, людина сьогодні навчилася літати в повітрі завдяки різним технічним засобам, так як птаха. І ще бракує тільки одного, сказав він, навчитись жити як людина. Цікаво те, що ми сьогодні не вміємо відображати цей образ і цю подобу Божу. І сьогодні всі наші проблеми саме через те, що ми звернули свій погляд абсолютно з того ідеалу божественності до свого власного, до свого власного панування. І ми дуже хочемо панувати, аби наше слово було останнє, аби ніхто нас не перескочив в чомусь. І це панування, воно надзвичайно великих висот, нехороших, недобрих набирає, коли ми ображаємо і ображаємось, гніваємось і гніваємо. Тільки через те, що хтось нас не почув, тільки через те, що хтось не зробив так, як хочу я. І коли ми розуміємо, що ми маємо в себе оцей образ Христів, цей образ Божий мати в собі, це означає тільки те, що Христос так не робив. Коли ми читаємо про життя Ісуса Христа, Він так не робив. І наші проблеми, наші біди, наші переживання, вони полягають в тому, що ми дуже сильно хочемо бути отими панами. Колись така була фраза: на три українця два гетьмана. Це означає те, що дуже багато всіх тих, хто хочуть панувати, є прості люди, над ними багато хто хочуть, хочуть панувати. І сьогодні багатьох людей я зустрічаю тих, які ну, просто десь, можливо, трішки піднялися над кимось іншим. І вони вже по-іншому говорять, з висоти говорять, гордість. Але у цьому тексті немає слова, немає словосполучення такого, що над птахами, над рибою і над людьми так само. Ні, Христос про це не говорить. У цьому тексті Бог сказав, Бог, пануйте над всім іншим. І це абсолютно не означає те, що ми сьогодні робимо з природою, що люди сьогодні роблять з природою. Я, коли прочитав різноманітну статистику, що люди з природою, не буду її озвучувати, але ну, жахливі речі. І ми це розуміємо по навколишньому середовищу, і люди іноді виправдовуються. Ну ми ж пани. І, звичайно, це не це малося на увазі, щоб нищити, плюндрувати, вбивати все на своєму шляху. Це не це означає. Саме тому у світі було п'ять тисяч війн, навіть більше, через те, що людина хотіла панувати, хоче панувати, забувавши, забувавши те, що ну, не над людиною пануєте, не одне над одним. Як повернути образ Христів, як повернути Божий образ в собі, бути слугою. І ми розуміємо, що оце слово «панувати», воно зовсім по-іншому сприймалося Ісусом Христом. І ми пам'ятаємо цей текст, хто хоче бути В першим, хай буде останнім. Сьогодні мало тих людей, які хочуть служити по-справжньому. Давайте будемо такими людьми. Увібравши в себе отой дивовижний, чудовий, неймовірний образ нашого батька. Давайте будемо повертати цей образ. Останнє, про що хочеться сказати, це те, що цей образ, образ Божий, він сьогодні втрачений, на жаль. Але я дивуюся не цьому, що він втрачений. Я дивуюся іншому. Я дивуюся тим людям, які ще мають цей образ Ісуса Христа. І у нас в церкві, я дякую Богові за те, що є такі люди. Я дякую Богові за Віктора Афанасьовича. Я бачу в ньому цей образ. Він завжди переживає за церкву, він завжди переживає за молодь. І немає такого разу, коли б він не запитав, як справи. Це щось таке звичайне, щось просте, що доступне всім, але це частиночка відображення образу Ісуса Христа. Я якось був в одному сервісі по техніці і зустрів там хлопця. І він мені так дуже хотів допомогти з моєю проблемою, дивився, дуже все вивчав. І після того він мені каже, а ви християнин? Я сказав, так, я християнин. Мене це так дуже обрадувало, що він у мені побачив християнина, хоча я не знаю як. І він мені дуже допоміг, і він сказав, що я також християнин. Цікаво було побачити. І я дивлюся по ньому, добрі очі побачив в ньому. Ем, навіть іншу манеру спілкування, іншу ходу навіть в ньому побачив. Я зрозумів, що я дивуюся не тому, що образ Ісуса Христа, образ Божий втрачений в цьому світі. Я дивуюся і надихаюся іншому тому, що є ще люди, які зберігають цей образ Ісуса Христа. В церкві Тарас Дмитрович по середам часто він рахує тих людей, які є в церкві. І він нараховує п'ятдесят-шістдесят приблизно людей. І ми завжди якось так переживаємо, дивуємося, чому, чому так. А потім я якось почав думати. Я дивуюся не те, чому немає інших. Я радію тому, що є цих шістдесят. Я радію тим, що є люди, які намагаються, попри різні обставини, зберегти образ Ісуса Христа, хоча це дається нелегко. І мова не в тому, щоб когось виділити, просто ілюстрація. Я надихаюся тим людям, які є волонтерами сьогодні, волонтерами справжніми, волонтерами щирими. Тому що сьогодні багато тих, які роблять це собі на вигоду, на жаль. Я цими людьми так само дивуюся, християнами.
які мають цей образ Божий. Попри цей світ, попри те, що так багато тих заглушок, як ми кажемо, да, які все намагаються тільки одне зробити, щоб ніхто не почув голос Божий. Сьогодні диявол неймовірно сильно атакує цей світ. І я дивуюсь тому, що є такі люди. І кожному з нас хочу в цьому році побажати, надихнути, мотивувати себе також. Давайте будемо повертати цей неймовірно чудовий, благословений, приємний голос Божий і його характер. І остання ілюстрація перед молитвою. Цей годинник. Я сказав про те, що проповідь буде йти приблизно скільки. Тут приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. І я десь розраховував на цей годинник, на те, що в мене є ще скільки часу для того, щоб сказати проповідь. Але проповідь моя вже закінчується. І так само і наше життя. Ми не знаємо, на щастя, яка висота нашого пісочного годинника життя, тому що якби знали, то ми би точно стали панами цього життя. І остання піщинка може впасти дуже несподівано для кожного з нас. Тому наша задача зробити все можливе, повернути цей образ Божий до того, як впаде оця остання піщинка. Амінь. Помолимось.